Хочуть обійти укріплене Гуляйполе через Дніпропетровщину. Про такий сценарій наступу військ РФ на Запоріжжі каже співзасновник мапи Діпстейт Руслан Микула. Розповідає, росіяни хочуть просунутись на південний схід від Гуляйполя. Взяти це місто напряму вони не можуть, тому намагаються зламати логістику сил оборони.
Вони будуть через Малинівку і північніше пробувати обходити Гуляйполе, виходити на трасу, яка йде північно-східніше. А зараз вони поки що погрузли у Вишневому, у Вербовому, і там трохи річка їх зараз зупиняє. Але в цілому противник не планує зупинятися.
За останні 2 тижні, згідно з мапою Діпстейт, основне просування військ РФ на межі Дніпропетровської та Запорізької областей. Там росіяни постійно проводять штурми. В цьому їм сприяють погодні умови, каже начальник відділення безпілотних систем 141-ї окремої піхотної бригади на позивний «Бьорд».
Зараз йде осіння пора погоди, є велика туманність, противник пробує використовувати це. Тому у нас максимальна повисна пильність, подвійна боєготовність для виявлення цих груп та нанесення вогневого ураження. Насправді ворог проводить штурмові дії, дії розвідувальні практично кожного дня.
На Дніпропетровщині ж росіяни щодня б'ють по українських позиціях кабами та суттєво збільшили кількість ударів оптоволоконними дронами, каже офіцер 154-ї окремої механізованої бригади Артем. Підрозділи тримають позиції в районі населених пунктів Вишневе та Вербове. Додає, РФ розбивають село за селом, аби українським військам було складніше закріпитися.
На нашому напрямку, тобто там, де наша зона відповідальності, вони проводять штурми, також і де суміжники стоять, вони теж саме роблять накатами штурми. Тобто прям напрямок це СМТ Покровське або Гуляйполе, я вам не можу сказати, але воно інтенсивно і там, і там.
Динамічно просуватися на Олександрівському напрямку росіянам вдається через рівнинну місцевість та відсутність великих населених пунктів, каже військовий експерт Ігор Романенко.
Оборонні рубежі в зв'язку з цим на рівнинній місцевості менше фортифікацій, не більш вони не потужні, такі як на Донеччині, наприклад, і головне, наявність і потенціал військ, підрозділів і частин від Сил оборони України на цьому напрямку недостатньо.
Експерт каже, зараз для росіян в пріоритеті захопити Донецьку та Запорізьку області. Однак, якщо темп просування на Дніпропетровщині не зміниться, лінія фронту може перейти вглиб цієї області. Олеся Приходько, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.